Китайці можуть вплинути на Putin, але питання ціни. От яка ціна? Можуть. І питання, що американці можуть запропонувати китайцям, щоб це відбулося. І тут є дуже серйозний момент. Є момент торгу, дуже, дуже могутній. Китайці миттєво би прибрали самі Putin, якби американці сказали: забирайте Тайвань. Ну, я не уявляю, як це має статися. Знову ж таки, ця головоломка геополітики, як її розв'язати, я наразі не розумію. Було би дуже добре, щоб вони нарешті почали оформлювати те, що називається G2, тобто світ на двох, так як був колись Радянський Союз США, а тепер США, Китай. Але чи китайці на це підуть? Бо китайці ніколи не приймуть Тайвань, і китайці упевнені у тому, що Сибір їхній. Упевнені, якщо треба почекати 100 років, вони почекають і 200, навіть більше. Але чи піде на це Америка? Ми ж розуміємо, що віддати порожній Сибір і 40% запасу прісної води у вигляді Байкалу, ну ніхто в здоровому глузді на це не піде.